Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні субота. Бачите, <laughs> я вже поставила свою пічку і варю кашку для собак, тому що газу в мене обмаль. Там собі каву зварити, знаєте, щось собі там, якийсь сніданочок якийсь приготувати швиденько. От, а собакам варити це довго, тому я, бачите, вже її пристосувала. От, дуже економна вона, дуже швидко вона розпалюється. Буквально шматочок папірця, там пару цих дровиничок, ну, якісь там палочки можна покласти. Ну і все. І тоді вже просто зараз я туди поклала, бачите, трошки таку велику вже деревиняку. Хай же вона там горить, трішки там не закривається. От. І коригується це все ось цим піддувало. Тут є таке піддувало. От. До речі, дуже гарно, завжди буде, буду з попілом. Теж чудово, попіл завжди треба мати. Да. Ну і тут, бачите, тут зроблено такий круг, але тут пристосування для спеціального посуду. Тобто треба буде купувати такі ті, оці, оці, ну, це сковорідки, там, да, якісь там, от ці, як вони називаються, нібак він називається, як він завжди забуває, як він називається. Ось така полуничка приїхала вже, привезла я на дачу. Ось показую вам, в такому вона вигляді. Ну, на вигляд така дуже непогана. Бачите, вся так запакована. Він мені, цей чоловік, так гарно все запакував. От, і всі сорти підписані. Різні там. Оце, бачите, пізня Мальвіна. От. Що тут у мене ще? Так, це який сорт, що тут написано? А, це він писав, що в нього була королева Єлизавета, вона вважається ремонтантна. Але каже, що не ремонтантна, але каже, дуже смачна. І він не знає, який це сорт. Тобто він теж так купив, сказали йому, що королева Єлизавета, але виявилось, що ні. І він так, бачите, написав мені К Є під, під питанням, що це не королева Єлизавета, каже, ну це сорт. Але вона каже, дуже смачна. От. Він мені запитав, давати вам? Я кажу, да давайте, давайте. Ось так, що тут ще в нас є? Що він мені ще? Так, ремонтантне Мурано. Ремонтантна, це вже точно ремонтантна. Так, це, е, так, тут щось нема. Пізня. Пізня, так. Не видно мені щось поки що. Не можу прочитати. Пізня віжу. Пізня віжу, що написано. А що ж тут? Так, ну це буду відкривати, потім подивлюся. Поки що цей не бачу, відкладаю окремо поки що. Так, хоней. Хоней, хоней. Ну, це відомий сорт. Це я знаю, так, це сюди. Далі.
Далі знов хоней. Так. Так. Далі. Що, ага, знов оце невідома, к- е, типу, корол, типу королева Єлизавета. Так. Це теж, мабуть, квіки. Квіки сорт. Так. Е, а, оце мармелада. Бачите, ось мармелада. То, що я хотіла, мармелада. Так, є. Так, це, е, м, а, знов мармелада. Бачите, він дуже гарно змочив, і воно там, бачите, ці назви. Ну, все видно. Я потім все собі е, занотую, все підпишу, все буду, щоб знати, що де. Це знов оця квіки. Так. Це я вам просто показую, які сорти. І знов Мурано ремонтантна. Бо я там, е, бачите, <laughs> квіточка навіть є ремонтантна. От, бо я замовляла по двадцять штук. От. А, це Мальвіна теж. Мальвіна, Мальвіна. Да, Мальвіна. Все, він, мабуть, тут по десять штучок. А, ось так, бачите? Все дуже чудово запаковано. От, е, зараз я її е, все е, поставлю в воду. От все рівно, я не буду вже тут так тримати. Хоча, може, вона ще постоїть до завтра. Завтра я буду саджати. От. А зараз подивлюсь, коротше, не знаю, ще подивимось. Так, ну що, я прийшла, вже буду все майже підготувала, ну, практично все. Буду саджати полуницю. От моя грядочка. Вчора я її повністю проливала, приїхала. І сьогодні я практично цілий день. І тут зараз доволі таки мокро, бачите, як воно добре все пролилося. Ну, можна хоч посадити, тому що в нас велика, ще раз повторюю, хто не перше нам зайшов до мене. От, в нас дуже посуха сильна. Ну, я думаю, що зараз скрізь така посуха. От, і дощів не було вже більше місяця. Да, два місяці більше, да, два місяці вже не було. Е, в серпні не було, а вже кінець вересня. Тобто два місяці, ну, ви бачите, ось земля тут не пролита, подивіться, який пісок. От. Тому тут вже все пролито. І зараз я, от бачите, що я роблю? Я зараз буду відміряти, щоб мені рядочки були рівненькі. Тому я отак натягнула мотузку. І ще я буду міряти е, на майбутнє, е, як я буду її прикривати. От, отак в мене будуть стояти дуги. Це я просто, щоб все було, знаєте, в мене рівненько. От, тому я хочу Вже так зробити. Бачите, зараз я оці всі витягнула свої дуги. Це від парничка пролісок в мене такі є. Я буду купувати. І тут в мене буде два парничка. Отак буде стоять, і отак через проміжок ще один. І буде по три рядка. От тут в цьому парничку входить три рядочки полунички. Там вже я саджала в минулому році, тому я вже знаю. Ось отут на такій відстані, я не знаю, як правильно, але мені треба так втулити, щоб <laughs> воно було так. Ну, вже там, я не знаю, скільки там потрібно, як правильно, скільки там сантиметрів. Ну, у мене там воно росло і доволі нормально, і гарно там і пропалувати, і все було добре. Тому по такому ж принципу я саджаю тепер зараз тут. От отак буде раз, два і третій рядочки. Зараз все вимірюємо мотузочкою, щоб все було рівненько. От, а ці два парничка я куплю вже, мабуть, там взимку, там, як правило, акції вони дають. І куплю собі два. От. Тут, мабуть, на чотири метри вистачить, а може на шість куплю, щоб було з запасом. Хай буде. Це таке, знаєте, його можна поставити. От потім в якісь інші місця. Тому ось так от. Ну і все. Що я ще підготувала? Значить, тут в мене вже суперфосфат був внесений в землю, тому вже сипати додатково я й не буду. От зараз, бачите, оце стоїть тачка, буду набирати ось там. Так, треба багато дуже перегною, я там рахувала вносити на цю ділянку. У мене стільки перегною немає, в мене ось така яма моя вигрібна. От зараз буду ось тут щось вирию і трошки от звідси буду просто отак от в рядочок сипати. Ну, нема в неї більшої, більшої подкормки нема. Перемішувати з землею і буду так саджати. Ще в мене що буду проливати? В мене ось є ще залишки. Ну, тут моя така крапива, бачите, така настоянка. Вона давно вже стоїть. Зараз я залью її водою і буду теж проливати ще цим. Потім в мене ось тут, в мене, бачите, вже попіл підготовлений. От, буду сипати попіл теж туди. Ось моя полуничка, я вже по сортам все розібрала. Отут її мочу в воді. Далі ще буду додавати оцей препарат. Оцей. Отакий, називається Грандіс. У мене я, був, я купила один пакетик, стимулює зростання коріння, ну, щоб корінчики прижилися. О, там написано, що присипати корінчики. Я не знаю, вистачить мене, бо в мене ось я купила тільки один пакетик, щось я не так, знаєте, не, Ну, коротше, лопухнулося. От. Ну, і тут знайшла, в мене ще було. Я практично його не використовувала, якусь я там троянду хотіла посадити. І знайшла, на щастя, от ще такий пакетик, він був вже вскритий, але там практично я нічого не використала. От, бачите, я вже от висипала в таку мисочку. От, бачите? Ну і буду отак, знаєте, притрушувати. Ще візьму зараз секатор, буду їх промивати, ці кущики, оці вже миються в воді. Буду трішечки обрізати корінчики. Ну, розсада непогана, бачите, розсада непогана. Е, от, свіжа така. Ну, я надію, що все приживеться. Да, і ще колись давно мені, значить, радили, що коли саджати полуницю, от коли посуха, да, що вона така, в неї ж поверхневе таке коріння, то робиться, значить, з глини. В мене отака червона глина є, робиться отака кашиця, зараз ще водички добавлю, така, знаєте, щоб як, як сметанка по консистенції. І цей ж корінчик отак занурюється в цю глину. І, ну, так кажуть, що тут в селі так завжди так робили, мені так оце розказували, старожили, що так саджали завжди полуницю. От, що вона тоді е, більш витривала до засухи. От, коли ось так от заглиблюєш оцю глинку. Тому буду ось так робити, як люди кажуть, так я і буду робити. Ну і все. В принципі, підготовка зайняла трішки часу. Я думаю, що я швиденько зараз тик-тик-тик її посаджу. Вже сьогодні, вже зараз шість годин вечора. Спека вже така була спека, що неможливо було просто знаходитись тут. Я навіть ходила на річку, чесно вам скажу, і купалася. От правда. Вода була просто така льодяна, що <laughs> ну, я не витримала. Ну, я так, знаєте, себе там обливала, там ковшиком і навіть занурилась пару разів. От, ну, потім, потім, знаєте, на протязі дня так чудово себе почувала, це, звісно, здорово так от. Ну, вода дуже холодна, дуже. Ну і все. Це, мабуть, <laughs> останнє моє купання <laughs> в цьому сезоні. Ну все, приступаю до посадки, потім покажу ще, як я посаджу все це. Всім-всім доброго раночку. Все, я вже поснідала, прибігла сюди. Ось так нічка пройшла. Вчора не встигла я зробити всю, посадити її, тому що, ну, була дуже велика підготовка все ж таки. Поки розмітиш, поки це все натягнеш, ці всі мотузки. От я почала вчора в шість, в шість вечора, знаєте, а така жара, спека, знаєте, таке омана така відбувається. Здається, що ще літо, а вже ж осінь, і дуже рано темніє. Така була спека, ну навіть не віриться, що це осінь. А кінець же вересня вже <laughs> все ж таки. От, тому вчора якось так швидко воно все <clears throat> Потемніло, я тільки от встигла три рядочки посадити. Ну, ось так от, бачите, воно виглядає. В мене вроді так ніч пройшла. Тут я, бачите, заложила там, щоб сорти потім не, все, потім все запишу на листі, на папері. От занотую, що тут де по сортах, бо в мене це з цим проблема. Я вічно це щось пишу, пишу, потім не пам'ятаю, де що. От, ну, отак от. От. Ну і все, бачите, я все оце розрахувала, оці ставила ці дуги під майбутнє прикриття, щоб ну, тут розуміти, як воно буде. І воно отак от вийшло. Ось і все, посадила я вже свою полуничку, отакі вийшли, як я все зробила, як я і планувала. Вже жінка, якщо щось захоче, то вона вже не зупиниться. <laughs> От. Зараз підпишу в зошит свій всі сорти по рядкам. Все вийшло по рядкам, кожний сорт по рядку. От. Все чудово. Отак от, якраз під мої ці е, дуги все розрахувала, все роз-, зробила рівненько. От, такі вийшли дві грядочки. От, розсада непогана, корі-, корінчики гарні. От. Ну, там були якісь деякі там не дуже. Ну, він е, положив мені з походом, навіть навіть не по двадцять, а по двадцять одну, чи по, даже навіть по двадцять два там було кущики. Ну, тому я думаю, що приживеться вона на новому місці. Вон ця, бачите, ремонтантна з квіточкою. З квіточкою. Оце ремонтантна рядочок. Ну і все, хай вона росте. Все буде добре, аби в нас в країні був мир. А це все таке. Добре. Всім дякую за увагу.